Під час оформлення вантажівки DAF, що прямувала на виїзд з України, прикордонники спільно з працівниками митниці виявили замасковані під морозиво цигарки та алкоголь. В ході детального огляду транспортного засобу було вилучено понад тридцять тисяч пачок цигарок і тринадцять тонн вина. Загальна вартість продукції складає близько п'яти мільйонів гривень. До територіального управління Бюро економічної безпеки України в Одеській області направлено повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею двісті один Кримінального кодексу України «Контрабанда підакцизних товарів».